ПІДПОД.
Да. Так ми починали з того, що сертифікат на всі приколи.
Ну, що це за початок?
А що? Ми видаємо сертифікат на всі приколи.
От взяла і от вивалила одразу все.
А це ж сертифікат на всі приколи.
От уявіть собі взагалі. Давайте я почну.
Да. Забули.
Забули. Оп, вспомнили. Так от. Уявіть собі, що зараз у вас може з'явитися можливість зробити дещо.
Це такий, давай я розповім, давай. <laughs> Я ніхіра не поняла.
І ви можете в цей момент зробити якийсь такий вчинок, який, можливо, давно хотіли, але не насмілювалися. А тепер у вас з'являється шанс це зробити. Або у вас є якесь таке бешене потаємне бажання вчинити таку дурню.
Слухай.
Ну от хочеться втнути таку хріняку, щоб просто всі офігіли. Але якась така вроджена, я не знаю, сцикливість вас стримує. Ні, це виховання, звісно, та називається, ну, понятно. А тут, коротше, типу цей. Або ви просто не хочете взагалі ніхуя робити. Реально. Хочете валятися і грати в сталкера на консолі. І вообще, коротше, тобто ви можете вчинити абсолютно, що хочете.
Ой, чуєте, я мовчу, я просто навіть не знаю, як це коментувати.
І зараз у вас з'являється унікальна можливість зробити будь-що, бо ПІДПОД видає вам офіційно, видає вам сертифікат на всі приколи.
Ого.
Ви можете вхерачити, ребята, віднині все, що вам хочеться.
Сертифікат на всі приколи.
Сертифікат на всі приколи. Від ПІДПОДа. Даруємо.
Мені здається, що це найкращий сертифікат. Ми його роздаємо за донат на ЗСУ.
Саме так.
Якщо
Кожен
відіслав донат, получив сертифікат.
зробіть просто донат, кожен куди знає сам.
Кожен знає, куди йому зробити донат, 100%.
Просто ви зараз це почули і зробіть донатик. Ми, в принципі, ми почекаємо.
От прям не відкладаючи.
Ну, в принципі, ну, що.
Що там, телефон, ви ж з телефоном сидите, ніби слухаєте.
Ну, і коротше, да, ви слухаєте, да, поки ви слухаєте, херачте донат, а ми продовжимо.
Дивись, ми лягли в однакову позу.
Діа.
О,
Угу.
<laughs> Царівно швидко роздягнеться. А от прикиньте, ми б вирішили записати гол ПІДПОД. Це коли ти голий. Лежиш голий і пишеш ПІДПОД.
Так, а що ми голі лежимо?
Ми голі Шрьодінгера. Тому що вони не знають, може ми піздім, що ми голі. Каже, ого, ми голі чи смішні? Ми голі і смішні. Ну, от як ви перевірите? Слухай, це могла б бути інтеграція з OnlyFans. Ми у тих слоган ми не скажемо, а покажемо. А ми що? А ми тільки скажемо. Ну ні, нічого вам не покажемо.
Ну, що має бути все ж таки якась інтрига.
Додумать. Треба додумати. Завжди.
Додумувати.
Додумувати треба. А що, розвивати фентезі свою. О Боже, я так от не люблю, коли ти відкриваєш баночку.
А я дуже люблю рибаночку. Тому що після цього я вип'ю божественного напою.
Так, не називай який, бо за цю інтеграцію нам ніхто точно не заплатить ніколи в житті. На цьому місці могла би бути їхня реклама.
Я тобі більше скажу. Вони ще надихнуться і підуть змітати з полиць.
І так хрін інколи знайдеш.
Та ладно, скажемо, це класна штука у нас.
Не треба.
Чого ти така жадна?
Я не жадна. Я ця. Ну, коли людина хоче ситуацію він-він.
Що? Я нічого не поняв.
Ну, як називається,
Що? Хто? Що? Хто?
коли ти не жадібний, а ну, не економний, це не типа як розчотливий, як воно от.
Я не знаю, короче, расчетливый.
Yes.
Расчетливый.
Я не знаю, як це сказати.
I'm very расчетливый. Do you know?
Припини.
Do you know that I'm расчетливый? Because if I'm not расчетливый, all these fucking people.
Це знову інтеграція English School, якої тут ніколи не буде.
No, we just can speak different languages if you know.
In languages.
Блять. What the hell?
What? What the hell?
We can have this fucking ПІДПОД in different languages.
In different ways.
Yes.
Ой, да.
Короче, я хотів розповісти і розповів. Ребятушки, цей расчетливий гном нам сьогодні не помішає. Тому що це прекрасний напій.
Ой. Це я розчотливий лоб.
<laughs>
Да, це я.
Чарліс називається.
І Chocolate Fabric.
Це напій.
І Chocolate Fabric.
Charlie's Organics Sparkling Water. Water.
Боа.
Містер Поттер. Так от, коротше, Sparkling Water з різними приколами, типу, да, Charlie's Organics.
Ми сьогодні...
Organics. І, коротше, тут прикол в тому, що тут немає абсолютно цукру. І, як стверджує виробник, я не пам'ятаю, до речі, хто його виробляє. От, як стверджує виробник, тут є типу squeeze of organic fruit. Organic fruit, you know, like.
Капець, ми ж за це не отримали ні копійки. Ви розумієте, наскільки...
Да похеру, нам подобається.
Правильно, правильно.
Нам подобається.
Ви розумієте, наскільки...
Чого ти от одразу про інтеграцію, про ці херні?
Ні-ні-ні, я про...
Киця, не треба, оцю розчотливість виключайте. Не треба.
Я...
Я не люблю, фу, гроші, комерс.
Ну, ти ж навіть не дослухав.
Ну, будь ласка, ну ти мене перервала, бляха, під час того, що я розповідав про прекрасний напій.
Я хотіла навернути.
Ця ремарка мене перервала.
Да, я мала на увазі, наскільки ти його любиш, що готовий просто ділитися ним.
Перервала мене твоя ремарка. Треба було почекати, поки я закінчу.
Та це могло тривати 20 хвилин.
Не могло, я закінчував уже.
А хто знав? Я не знала.
Це дуже неввічливо так робити.
Як завжди.
Як завжди.
О. Ту-ту.
Beautiful Карпати. Слухайте мертвий півень. Невігласи.
Думаєш, не знають?
Хуй його знає. Може, і знають.
Може, знають.
Ні, ну...
Вони теж, знаєш, люди Шрьодингера. Може, знають, а може ні. Ми, як ми. Може, Оля, а може і ні.
<laughs> Я добре, що ти згадав.
Голя Шрьодингера.
Так от, коротше, пишуть про качнуло, так?
А скільки там ми вже?
Скажу тобі. 9:48.
Ні хрена собі.
Ну, такое, піздюньками собі. Він це...
Налегке. 10 хвилин.
Так от, коротше, пишуть там, що є трошки organic fruit, от, і різні смачочки.
Антракт.
От. І серед них є там всякі, коротше, тут малина лайм, там, коротше, грейпфрут, оце я любив, як що ти називаєш, котячі стяки.
Грейпфрут. О, котячі стяки.
Котячі стяки.
Насправді це passion fruit. Мені passion fruit пахне котячими стяками, а вам?
Пишем фрут.
А що це дає такий оцей запах? От в мультифруктах завжди мультифруктовий сік пахне котячими стяками.
Да це котяча... Це ж passion fruit пахне котячими стяками.
Правильно, а що таке passion fruit?
Котяча стякін.
Ні, українською. Є назва відповідник якийсь?
Да, конечно, є, тільки я забув. Ой, от був в сільпі, я бачив. Що?
Фейхоа, папайя, маракуя.
Візьми тальчик, подивись, що ти мучаєшся.
Зарядця стоїть.
А.
Ну, ладно.
Якась, короче, то фігота.
Напишіть нам в коментарях.
Да, не будемо.
Хоча, знаєте, поки ви напишете нам хоч один бляха коментар,
То рак на горі свисне.
то я не тільки Passion Fruit подивлюсь, а ще усю цю підбірку рослин світу.
Рак. Такий.
Да. Ніхто ж не пише коменти.
Я завжди завжди. Ні, ну, ця апостолка пише періодично.
Ну, апостолка не рахується.
Ні, чувачок очень класний був цей, який хотів впіймати нашу хвильку. Ну, взагалі приємно, приємно. Це на ютубчику. От. Взагалі, знаєш, я, ну, бачу, що активність потихеньку росте, але, звісно, що люди стидаються.
Бо ПІДПОД це ж не для всіх.
Ну, люди стидаються.
Це ж для обраних.
Люди стидаються. Люди думають, що зараз, ой, блядь, ну, коротше, вони ж такі піздляві хуйні це нагородили, і я зараз тут засвічусь, і подумають, що ой, блядь, піздець.
Ну, коротше. Я впевнений, що різні контроверсійні думки, які ми висловлюємо, вони ж, можливо, ось можуть напружити. Але нам так похуй, якщо чесно.
Та ті, кого вони напружать, вони прям будуть, у нас там вже мільярд підподів, вони будуть сидіти і слухати, що ми там кому їм сказали.
Отак, так похуй. Конечно, будуть. Конечно, будуть.
Ну, будуть рости перегляди.
Haters gonna hate, але тема про дело про в іншому. Нам так похую, блядь, вообще, сука, пизда. Ви собі не уявляєте вообще.
А що ми такого кажемо, я не розумію.
Та я не їбу, то що тут не можеш до чого доїбать.
А, завжди, ні, доїбатися у нас вміють.
Та чо ти, бля, ну так а я тобі за що? І я просто на такому розслабоні, я лежу голенький, розслаблений. Наді мною всесвіт. І просто, короче, знаєш, все таке у-у-у.
Ой, як вовчок.
А вон, бачиш, пес.
А, точно. Це прям в тему.
Ну, це все велика вистава.
Пес, любиш майонез.
Гав-гав, каже пес. Це прям
Це прям так.
віщуга.
Качнула.
Да, щось подумалося.
Що ти тягнеш драматичну паузу? Ми що, перебрали?
Ні. А чого мені тянуть щось?
Ми хоч писались?
Конечно, писалося, чого б не писалося?
Так що там?
14?
О, отлично. 6 хвилин. За 6 хвилин можна такого нагородити.
Якого?
Всякого. Бо це сертифікат на всі приколи.
Та ладно.
Да. А що? А що ні?
Та ну, напевно ж.
Чого це не можна?
Ну, напевно, може і можна.
Конечно, можна, я переконана, що можна. Що там? Блін, у нас пауза.
А що? Заповнюй. Я щось...
Та якось ти сьогодні так на себе взяв роль провідника.
Я ні, ну я попиздів трошки і все, а ти такий, ти ж вриваєшся, тут щось теж замовкло.
Слухаю тебе. <laughs> В кои-то веки, да? Ай, бля, ніколи не слухаю. А тут...
Ну я же просто виступив на тебе, що ти не перервала мені.
Да, я тепер мовчу.
Мені було прикро, але я тебе не закликав мовчати. Тебе закликав
Та я не те, щоб спеціально, чесно.
Дослухати до кінця перед тим, як вступити.
Добре. Я не спеціально.
І я не ображаюся, насправді. Просто бішуся. У мене є слабка підозра, що наші мікрофони не підключилися до бази.
І
Не знаю, треба перевірити, буде коли запишемо.
ми пишемось просто на диктофон?
Ну, типа, да, який я передивився на ту руку, взяв, то він упав кудись. Ну, коротше, якщо так є, то це ваші проблеми.
Ну, така планіда. Що тепер не викладать ПІДПОД?
Ну.
Не видать їм сертифікат на всі приколи.
Да.
А як же ж вони без сертифіката на всі приколи?
Ні, сертифікат на всі приколи.
Глянь, як гарно.
Ось. Та агень. Агень вообще. Хай так і буде.
Добре.
Таран-та-таран-та-та-та. А що це за мелодію проспівав? Якась радянська.
Ні.
Ні?
Ні.
А яка?
Бляха, вона у мене грає в голові, але я навіть наспівати не можу. Та-та-ра-та-та-та.
Ні. Тара-та-тара-та-та-там.
А, ні, тоді я не знаю. А що я наспівала? <laughs>
А ти голубу устрицю.
Клас. Ну, таки не соромно і наспівати.
Тара-та-тара-та-та-там.
Так.
Тара-та-тара-та-та-там.
Потім Паша заміж.
Тара-та-тара-та-та-там. Блять, щось таке знайоме.
Та ладно, пес з ним.
І пес з ним.
А вже не пес, да? Вже.
Ні, чуєш, мила, зараз. Ну, власне. Власне.
У нас такий сьогодні розслаблений ПІДПОД, да, вийшов? А який номер, до речі?
Максимально.
Крім того, що він гол ПІДПОД, то що там?
Голден на ПІДПОД.
Golden.
Не все то золото, що ПІДПОД.
Old but gold. Ні, не все то ПІДПОД, що золото. Тому що ПІДПОД – це платіна. <laughs> Так і є.
Да уж.
Чим ближче до кінця, тим чаще мене кочає.
Видихай, кочає. Кочать має кочка чи качка.
Качка.
Качеврячка.
Качик, крячик і крутик. І що?
Та хз.
Що хази? Котра година? Чи що? Що хази? Я не поняла.
Одна хвилина.
Ага, понятно. А чого ти так орав? Чого? Ти тягнеш час знову.
Це була вистава.
О, клас! Блін, я це тільки що усвідомила. Це було круто.
Дякую.
Клас. Це клас.
Ну, такий аудіоспектакль невеличкий.
Супер. Під назвою «Сертифікат на всі приколи».
Друзі, не забувайте. Забивайте.
Забувайте. І не забувайте.
<laughs> У вас є сертифікат на всі приколи. Пока.